Я кажу, колись, блядь, як мій дідо був молодий, не той дідо, що помер недавно, а прадідо той, ще старший. Курва, як він хотів ся їбати, блядь, то сів, блядь, на того коня, нахуй. І, курва, пиздував хуй знати де, блядь, страшні кілометри, дні і ночі не спав. Брав з собою в дорогу буханку хліба, блядь, цибулі, кубаси, нахуй, в торбу взяв. І поїхав, блядь. 4 дні, блядь, їхав, нахуй, щоб ся поїбати. А тепер що, блядь, понавидумувало тих, нахуй. Баду, блядь, тіндери, хуїндери, блядь. І шукай того за 2 метри. Та, блядь, ні з ким ся їбати не хоче, хіба би о, блядь, того, де недалеко живе. А що то, блядь, отако поїхати, курва, та то є життя, розумієш, блядь, не то, що то в тім інтернеті, блядь, понацикують тих нахуй картинок, блядь, сяде воно, блядь, задре ноги і дрочить, нахуй. Та ні, блядь, хочеться їбати, блядь, сідай на коня і пиздуй, ну ні? Ну, то є життя. А то зараз, курва, понавидумували, блядь, тих. Ті, блядь, тіндери, нахуй.